Читаю місце, яке записане в посланні, посланні до євреїв, розділ четвертий, з дев'ятого вірша. Там написано ось так. Отже, для Божого народу збережено відпочинок, бо той, хто ввійде в його відпочинок, відпочине також від своїх діл, як і Бог від своїх власних. Намагаймося, отже, увійти до того відпочинку, щоб ніхто не впав, даючи той самий приклад невірства. Бо слово живе і діяльне, і гостріше від усякого двосічного меча. Воно проходить аж до розподілу душі і духа, суглобів і костяного мозку, і розрізняє чуття та думки серця. Нема створіння, скритого від нього. Все оголене і явне перед очима того, кому ми маємо звіт дати. Кому ми маємо звіт дати. Маємо сьогодні святковий вечір. Свято, ми кажемо, зустріч Нового року. В Біблії про таке свято нема написано нічого. Дехто каже, не біблійне свято. А я би казав, може, і біблійне. Біблія каже, одні, для одних кожен день однаковий, а другі відрізняють день від дня. А один Божий муж старозаповітній казав: Господи, а ти мене навчи так рахувати мої дні, щоб набути мудре серце. Новий рік, що це означає? А це означає, що минає ще один рік життя людини, людей на землі. Що наступає новий рік, наступає ще один період для нашого життя. Період в один рік, де його взяли. Дехто каже, що просто люди придумали, а я вам скажу, то Бог придумав, то Бог узаконив.
Це його мудрість так сотворила. Він створив вселенну, він створив землю і небо. Він створив все, що ми бачимо, піднімаючи очі свої вечором туди, у висоту. Він так зробив. Це його закон. Закон існування землі і всього, що наповняє землю. Він мудро це сотворив, зробив. Кажуть, що якби щось змінити, то життя б на землі не стало. А він все підрахував до хвилини, до секунди. Він мудрий, він творець. Він так зробив. Це за його волею є циклічне існування землі. Рік за роком. Зима, весна, літо, осінь. І знову зима, весна, літо, осінь. А для чого він зробив це? А для того, щоб все, що наповняє ту землю, а воно приносило плід. Приходить зима, дерева відпочивають, все заспокоюється, а підходить весна, обновляється, підіймається, починає рости. Приходить літо, те, що виросло, починає дозрівати, давати плоди. І прийде осінь, а ті плоди доспіють, прийдуть до свого завершення, і ти, і я зірвемо ті плоди і будемо їх приймати. Так Бог зробив. Так Бог створив для того, щоб нам навіть добре було. І в тому всьому, коли ми так живемо, ми як хазяїни того, що нас окружає, той рік за роком, той циклічний період, він навчив нас, знаєте чого, багато чого. Якщо дерево росте, спочатку посадили ми, дивимося, воно виростає, трошки виросло, два-три роки, о, вже чекаємо на весну, чи появляться квіточки, чи зав'яжуться пупляшки, чи прийде осінь, а воно принесе плід. І коли сім, і вісім, і дев'ять років, а воно не родить, а ми, як хазяї, кажемо, хватить займати місце. <clears throat> Ми навчилися багато чого. Рік. Ми навчилися від того, І знаєте, в своєму житті, в житті людському, цей період, це період підбивання підсумків, це період звітів, це період, за який люди щось робили, щось звершували, прийшов момент і переглядають, що зробив, думав зробити то і то, чи зробив добре, чи зробив зле. Чи <clears throat> те, що думав, вийшло, чи не вийшло, і що робити далі. Підсумки. Підсумки робимо всі ми. Я прочитав місце Святої книги Біблії про те, що одного дня ми маємо комусь дати звіт. Хочу вам сказати, це місце говорить, що ми маємо дати звіт Богові. Хоч там він, ну, не, не названий. Там написано, що перед тим, хто все знає, хто все бачить, перед ким ми є нагі, через Слово, яке відкриває йому стан наш, ми маємо дати звіт. Хочу сказати, що в нього літочислення інше. Біблія каже, що в нього один день, як тисячу років, а тисячу років, як день вчорашній. Він по-іншому дивиться на все. Але нас він поселив на землі. Поселив в баченні своїх законів і дав нам можливість жити. Але не тільки жити. Біблія каже, що одного дня ми прийдемо перед Його лице і маємо йому дати звіт за наше життя. Я вам хочу сказати, шановні мої брати і сестри, коли я думаю про святкування Нового року, то я бачу в тому свято, але не просто свято, а можливість бути мудрими. Бо Біблія каже, що, знаєте, в одній із Божих і Христових притч чи розповідей він казав про одного правителя. Я не буду про то говорити, я тільки скажу те, що він там сказав, що люди цього віку, мудріші чи світу цього, мудріші людей світла.
В своєму роді. Я хотів би сказати, що, дорогі мої брати і сестри, живучи на землі, ми стараємося робити підсумки, робити звіти. Але от чи готові ми робити підсумки нашого життя, щоби в день, коли прийдеться дати звіт, не вийшло, що нема про що говорити. У мене інтересне питання, а якби Бог сьогодні сказав, дай звіт мене або вас, про що би ми сьогодні могли йому сказати? Може би сказали, я за той рік збудував хату. А може скажемо, що Боже, а я за той рік купив квартиру, купив гарну машину, посадив деревце, народив дитину, може, забезпечив своїх дітей. З тим станемо перед ним. Чи з чим інакше? А може ми скажемо йому, якби, якби прийшлося звітувати, може б ми йому сказали, Боже, раз в тиждень приходив на це місце. Молився раз вечором, не забував, як лягав спати, молився. А може два рази, може раночком ти молився, а може ще в обід. Що скажемо? Про що ви прозвітували? Може би сказали, ну старався колись, як, як мав час, то прочитати Святої книги Біблії. Щось. Інтересне питання. Чи готові ми до звіту? Чи готові ми стати перед ним і звітувати? Про що ми би могли прозвітувати перед ним? Коли я думав над тим, а що Бог хоче чути від нас. Я сьогодні не той час, щоб багато говорити, але я вам хочу сказати, є декілька речей, які Бог одного дня спитає. І дивлячись на ті речі, Він, збо-, Він проголосить своє рішення. Чи змінювалися ми в Його образ? Чи переображалися ми в образ Божий. Ні, це не, не зовнішність наша. Це не <clears throat> наша набожність. Це те, щоб з кожним днем бути більшим подібним, більше і більше подібним на Бога. В любові, в милосерді, в доброті, навіть в тому, що Він творець, і Він зробив нас частиною того, бо Він, Слово Боже каже, як посадив перших людей в саду, то Він казав, що пануйте над нею і робіть її досконалішою. Чи робили ми щось, щоб справді воно було прекрасніше? Я думаю, що Він спитає, чи робили добро, чи поступали по правді, чи виконували волю Його в нашому житті, чи принесли ми плід для Його слави, і чи готувалися для, до зустрічі з Ним, чи готувалися до зустрічі з Ним. Люблю те місце пророка Амоса, четвертий розділ, останні вірші. А що кажу? Кажу всім: готуйся зустрічати свого Бога. Буде час для людей, для багатьох, хто будуть казати: горе, покрийте нас, сховайте від лиця грядущого. Але будуть ті, хто будуть казати: оце мій Бог, на якого надіявся я. Шановні мої брати і сестри, дорога церква Христова, я хотів би сказати, що сьогоднішній вечір – це вечір підсумків того, що ми зробили в минулому році. Це вечір перегляду всього того, що відбувалося в моєму житті. І знаєте, так як в повсякденному, в фізичному житті, в кожноденному нашому житті роблять підсумки для того, щоб оглянути, що було зроблено, що не зроблено, що зроблено правильно і принесли добре, добрі справи, що було зроблено погано, що треба виправити. Так в нашому житті, може, порою треба переглянути, передумати І за щось сказати: Господи, вибач, прости. За щось треба сказати: Господи, каюся. Я не робив. Мені прийдеться стати перед Тобою. А Біблія каже, я прочитав те місце, Біблія каже, що нема скритого нічого. Слово Його проходить аж до розподілу душі і духа. Боже Слово бачить, чи духовний ти, чи, чи душевний. І суть духовного і душевного не в тому, чи ти гарно стаєш перед Богом, а суть душевного і духовного в тому, чи ти все, що робиш, кажеш, то я, то мені, то, мені, то я хочу. Чи те, що ти робиш, кажеш, Боже, то в ім'я Твоє, то для Твоєї слави, то для моїх братів, то ради спасіння грішників. Воно приходить до розділення суглобів, як тут написано, костяного мозку. Це означає, що, дорогі мої брати і сестри, те слово, воно відкриває нам Бога, і Бог бачить в наш, в нас, які ми є. Ти не скажеш, я не знав, я не розумів. Він знає розум твій. Він знає, чи ти розумів, чи не хотів. Він знає, чи ти мав силу зробити те чи інше, піти, своїми руками помогти. Він розрізняє чуття і думки серця. Те слово воно розрізняє. Чи ти жив для того, щоб тобі було приємно? Чи ти розумів, що ти є Боже дитя, і ти маєш виконати Божу волю. Хай Бог благословить, шановні мої брати і сестри. Сьогодні переглянути кожен сам себе. І разом подумати про те, що ми зробили, а що нам ще потрібно зробити перед Господнім лицем, щоб коли Він прийде і скаже, дай звіт, могли почути: добрий і вірний раб. Був в малому на своєму місці. Був вірний в малому, над великим поставлю тебе. Амінь.